Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас сьомий день ЛВК почався і уже останній в серпневому сезоні. Побачимо, як ми будемо, так сказати, чи понизимося, чи залишимося. Ну, на підвищення то ніякого там шансу немає. Я думаю, пам'ятаєте з минулих серій, як ми прям на сьомих знаходимося, на шостих вже останні пару днів знаходимося. Ну, доволі складний у нас такий перший сезон в новій лізі був, але головне, що ми втрималися. Ну, думаю, ми втримаємося, в принципі, ми гуляємо проти клану в сьомому дні Браухаммер. Це чуваки, які на сьомому місці, наше місце, так сказати, забрали, і у них тут відрив іде у 20 зірок. Ну, правда, вони зараз на 10 зірок менше набили, але думаю, ми можемо все-таки залишитися. Так, давайте почнемо. У нас сьогодні будуть дві атаки. Це з аккаунта Donk4 і з аккаунта з моєї основи. Наварив я тут гідру. Так, база підходить, переварився. І давайте не повторять помилки минулих, так сказати, відосів, особливо минуло, пам'ятаєте, як я буст не вмикнув, я його зразу, коротше, включу, щоб не було ніяких проблем. Хоча від нього толку і не було, все одно в мене кулі недокачані тільки, бомбери недокачані, льодяний голем недокачаний, а все інше то основне є. Так, ого, я вже на 13 номері, слухайте, мене щось <laughs> даже скинули на один номер нижче. Ладно, давайте глянемо. Що я тут задумав, зараз розкажу. Я хочу закинути з 12 годин героїв. Тут, як бачите, немає ніякого паркана, мені вроді даже як і не знадобиться бомбер. В принципі, закинусь до кінга на мастерську, квіну з 12 годин, кінг пойде на їх пушку по-любому, і тут можна... Да, тут квіна вже зачистить кем, да і все. Та тим часом у нас тут з 10, з 11 десь отсюда я закину вже дракону, гідру і Дірік. Дірік у нас буде йти під прожаттям, Дірік должен впасти десь приблизно на оцю дуйку. А тут він впаде, якраз тут забереться моноліт, просто тоді, якщо вони почнуть бити оцю пушку, інвіз впаде, вони почнуть бити оці такі три важливі будівлі дефу, а там уже потім і до ратуші переключиться. Так, ну поки в мене така задумка, знаєте, ну тут щось інше, такого детальнішого нема, що показувати, тому що ну це буде у нас, так сказати, мас-дроп, сразу все скинемо. Так, давайте льодяний, кінг, квіна. І давайте уже запускать, пробувати це все. Так. Чим поможе теж, давайте і хантерів дропнем. Бачу герої там поблизу все-таки. Так, я тут з хілом, кстати, гуляю, не знаю, надо б, напевно, було б краще рейдж поставити, але вже як є. Реально, щось здібностями тут не зробив. <laughs> Тваринку поміняв, а от про здібності щось забув взагалі. Так, давайте клонуємо це все. Інвіз уже активувався, це прям чудово. Так, все, забирається моноліт, до ратуші вони зараз перейдуть. Даже може... А, ні, отрутний спел, на жаль, вони не заберуть. Тим паче він уже і активувався у нас.
Бляха, знаєте, багато чого залишається, но сподіваюся, в принципі, у нас вже рад, що забирається, арчери ще живуть, вони там якийсь деф, думаю, де і покоцають. Так, у нас кінг уже, на жаль, помирає, відправився на той світ, ну, думаю, він там ще чуть-чуть потанкує, да і все, і там вже помре. Таку невеличку роль згуляв. Так, давайте, ну, я тут вже проб'ю, щоб у нас, якщо що, то квіна могла ще б туди зайти, але, бляха, там кінг стоїть, оце мені не дуже подобається. Да, ну сектор, два сектора таких проблемних то позалишувалося, я там вам так скажу. Ще й шахта в кінці карти, ну, <laughs> не сказав би, що все по плану пішло. Вроді все так скинув, да, вроді десант вроді хорошо пішов, але ну щось, як бачите, не те. Надо було б, напевно, реально поставити рейдж, да, ну знаєте, це здібності вони не сильно так бустять, особливо цей рейдж, хіл то реально прикольна тема, але ну для драконів, я думаю, це явно зайве. Так, давайте, хай там кінг забирається. Квіну вже пізніше чуть-чуть прожмем. Так, найс. Кінг забрався. Квіну прожмем, давай. А, бля, у мене ж тут не інвіз. Надо було. Я ще й не те, що треба тут. На квіну то 100% надо було брати іншу здібність. Оце реально погано, що я просто про цю здібності забуваю. Я просто <laughs> забуваю їх міняти. Їх же там по пару штук, і реально для гідри не дуже сильно підходить мої оце ледяна стріла з хілками. Це більш для земного мікса. Але ладно, ми взяли 86%. Не знаю, в принципі, для гідри це нормально. Ну, вже гідра на 16-му таунхолі, ну рідко коли працює, тому сойде. Надо головне буде зараз отгулятися з наступної атаки. Ну, якраз ми зараз до цього аккаунта і перейдемо. Ну і остання атака на сьогодні. Ось наш 16-й таунхол. Наварний у мене отака варіація. Це у нас тут корінці. До речі, вже в цю варіацію тут. Ага, це у нас учень тут вроді був, це я на основі тоді вже там поставив, ладно. Ну, я тут взяв чуть-чуть більше валік, чуть-чуть більше барбаріанців. Ну, як чуть-чуть більше валік, я їх просто взяв, там пару друїдів дали, бо у мене мікс був без валік. Ну, доволі потужні юніти, тому взяв. Так, на цей раз я здібності поміняв, все хорошо. Та там не треба було нічого міняти, там вони і так підходять під корінців. Давайте, атака на другий номер. І що я тут запланував? Як бачите, тут у нас є такий проходик між забором. Я бомбера тут з 6 годин закину, він побіжить сюди, пробиває шлях до орла. Як ви розумієте, у мене там кінг ще є, тому чуть-чуть почищу до лабораторну, кемпи до казарму треба буде почистити. Да, надо, ж даже тут зачепить краще, щоб кінг по-любому пішов туди в центр. А дальше. Ну, заход у нас основний, я сразу скажу, откуда пойде, це з району 10 годин. А раніше ще до того ми запустимо отсюда казарму, щоб тут почищувало. Ну, і ось так у нас вийде. А заростаючі спели, куди я планую кидатися, ось до можна на рад, що буде цей центр, так сказати, заплутати. Ось до Інферно 2, є два моноліта, будка, ну, я думаю, нормально все йде прям. А те, що треба, щоб заплутати. Так, ну і у нас корінці, по ідеї, отак пойдуть по прямой, такою буквою Г, да, якби то конь в шахматах. <laughs> Ну ладно, давайте. В принципі, можна перейти до реалізації. Квіна у мене теж пойде десь разом з кінгом, я її скину навіть на золоту шахту, maybe. Maybe навіть не знадобиться барбаріанців отсюди кидати.
Так, ну все, у мене готово. Два бомбера взято, льодяного ми там теж 6 годин закинемо. Так, давайте почнемо. Зачисточка отсюда. Льодяний. Війна. Казарма. Кінг. Давайте проб'ємо шлях, пойдемо. Найс, заходять. Я думаю, зайдуть по-любому. О, давайте ще одного льодяного тут. Можна ще почистити тут барбаріанцями. Прожмемо квіну. Давайте. Квіна зараз у нас по-любому пойде, тут забере мультибашту арчерів. Все. Давайте тут у нас так пойде, так. І почнемо вже запуск корінців. Давайте сюди, сюди. От хіл на корінців теж. Варден. Сразу запутуємо центр. Чуть-чуть не так кинув, але ладно, арбалети у нас, кстати, не заплутаються. Бляха, не забрався все-таки моноліт. Ой, це взагалі не по плану. Давайте от хіл сразу бахну тут, вже і хіл заюзаємо. Краще прожаття, я думаю, заюзаємо вже на ратушу, де вони там подойдуть. Оп. Надо це буде морозити, тому що дуже багато дамага у мене прямо отримується. А давайте я заплутаче закляття далі накину ось сюди. Вардена прожимаємо, сюди рейдж. Так, у мене ще ж хантери були, да, я взагалі не можу. <coughs> Перепрошую. Взагалі, це довга полоска і дуже так непривично дивитися, це за всім слідкувати. Ну, чесне слово, <laughs> друзі, я до цього не привик ще. Це реально, з планшетів доволі удобно гуляти, ти можеш собі. На планшетах є функція, типу, поставити два ряда собі, і це справді доволі зручно. Так, давайте фріз на їх пушку. Корінці у нас там ще десь тусуються, бачимо, тут навіть інферно хтось б'є. Ну, непогано так розсосалися вони по всій карті у нас. Так, ну давайте я хантеру вже так закину, хай там через паркан хоч щось дай поб'ють. Чемпа можна прожати уже спокійно, у нас тут мало яких будівель залишається. І, як бачите, у нас забирається трьошечка. Доволі гарна атака вийшла. Да, я чуть-чуть. Я взагалі заростаюче закляття планував два рази на центр бахнуть, але все-таки бачу, що я його так раніше скинув, запустив мікс, і у мене усти. Поки корінці дійдуть, наприклад, до цього сектора, то там розплутується закляття, то я тут ще можу закрити. Ну, якось так вирішив зробити, і як бачите, непогано вийшло все одно на трьошечку, дай закрила. Бляха, з цього аккаунта трьошки прям летять трьошка за трьошкою, да, ну, з основи, то бувають прям такі люті фейли. Ладно, друзі, все. У нас взагалі тут на сьогодні виходить реально все по атакам, не буде вже там більш якісь атаки робити, там на рашерах, то взагалі ось до мене мій рашер, це 14 дзеркало, там до пушер ТТ, наприклад, теж 14, ну не бачу сенсу це заснімати, тому давайте тільки по дві. Та й 16, тим паче атаки вже більш цікавіші, да, тако подивитися. Якщо це ще й тим паче файні атаки, то прям Дофамін зростає вмить у мене, як в атакуючого. От так. А поки що займаємо шосте місце. Ну і, як бачите, відрив до п'ятого місця аж в одну зірку. Туркмен Clan, це що там у нас? Ага, вони тільки 5 атак зробили. Ну, навряд чи, мені здається, вийде їх перегнати, у них там потужний склад. Але, <laughs> ну, думаю, ми хоча б засейвимо звання. Все, друзі, давайте зустрінемося завтра. Ну, для вас це буде через мить.
Так, друзі, у нас уже закінчилась якраз ЛВК десь пару годин назад. Я тут позарядився і вирішив зайти записати, але, на жаль, у нас запустили КВшку, і я ніяк повторчики не можу показати. На жаль, немає такої функції, щоб ось, наприклад, в Варлог зайти і <laughs> подивитися там детальніше, там, хоча б пару днів, да, після ЛВК. Тому зможу це тільки що в кінці показати, що ми зайняли п'яте місце, навіть на п'яте вирвались, представте собі. Постаралися, да, думали, що на шосте буде, щоб сохранити звання, але навіть на п'яте вийшли. Тому ось так якось отгуляли. Дуже складні такі матчі були, да, були суперники ізічні, були хардкорні, ну, зато тако і цікаво було. Ладно, друзі, буду вже прощатися. Реально, немає що показати, на жаль, дуже так прям прикро якось. Ладно, все, друзі, всім дякую. Пишіть в коментарях, як ви відіграли ЛВК, ставте лайки. І з вами був Everest. Всім пока.